Нові права на водіння авто за 140 секунд. У Грузії розв'язали проблему змін попереднього водійського посвідчення на європейський зразок. Просто сідаєте перед комп'ютером, вас фотографують і ви розписуєтесь на електронному табло. Потім дані вносять до електронної бази, і ось ви щасливий володар нових прав. Якщо ви не маєте водійського посвідчення і отримаєте його вперше, то це питання вирішать протягом години. Для цього потрібно буде скласти іспит. Що стосується медичної довідки, співробітники оцінюють адекватність клієнта і його фізичний стан. Якщо у них виникають сумніви в задовільному стані клієнта, то запрошують медика для ухвалення рішення. Після теорії клієнт переходить до складання практичного іспиту, тобто до водіння. Іспити обійдуться загалом в 35 доларів США. Тут таки у сервісному агентстві МВС можна зняти чи поставити на облік та розмитнити авто. І все це забирає близько 15 хвилин.
Максимальная цена растаможки, сколько максимальная цена? Это 3000 долларов, вот новый Мерседес, там, 150 тысяч долларов, там, кубатура максимальная. А средняя, вот такой средней машине стоит где-то 700-800 долларов. Лари. 1500 лари, это примерно тысяч долларов, это средняя машина.
Звичайні номерні знаки тут видають задарма. А щоб отримати спеціальні, з іменем чи певною комбінацією цифр, є ось такі автомати. Тільки от коштує це недешево. Зараз дізнаємося, скільки коштуватиме номерний знак для п'ятого каналу. 10 тисяч ларі – це майже 6 тисяч доларів. З Грузії, Тбілісі, Олена Халік та Денис Ковальов. П'ятий канал.